Доброго дня, діти! Послухайте вірш, який написала Любов Забашта. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Про яку пору року говориться у вірші? Так, про зиму. Всі діти люблять гуляти на вулиці чарівною порою зі своїми друзями. Ой, погляньте, до нас завітала Оксанка. Вона теж любить цю пору року і пропонує нам пограти в гру «Яка картинка зайва?». Правила гри. Потрібно уважно розглянути малюнки і визначити, що може бути небезпечним на прогулянці. Перевірити свою відповідь нам допоможе Сніжинка. Ну що, почали? Дівчинка катається на санчатах. Хлопчик стоїть під дахом з бурульками. Дівчатка катаються на ковзанах. Яка картинка зайва? Так, де стоїть хлопчик, бо бурульки – це небезпечно. Дітки стоять на крижаній річці. Дівчинка спускається з гірки. Хлопчик катається на сноуборді. Вірно, де дітки стоять на кризі. Хлопчик куштує снігову кульку. Дівчинка милується зимовою красою. Малюк катається на лижах. Яка картинка зайва? Так, де хлопчисько куштує кульку. Дитина катається на сноуборді. Малюк торкається язиком замка. Дівчатка катаються на ковзанах. Зайва друга картинка. Не можна облизувати залізні предмети. Дівчинка стоїть на морозі без шапки. Хлопчик грає в хокей. Дівчинонька спускається на санчатах. Так, це дівчинка, яка стоїть без шапки. Хлопчик катається на лижах. Дівчинка спускається на санчатах. А цей хлопчик спускається з гори біля дороги. Вірно, зайва картинка, де хлопчик катається біля дороги. Оксанка тепер впевнена, що ви будете знати правила безпеки під час прогулянки взимку. До побачення! До нових відео зустрічей!